Знаєте, хочу ще пояснити вам таку фразу, яку попередньо я в аудіо озвучила, да, що е, існує така, такий вислів, да, що якщо ти духовний, то чого ти такий бідний? І насправді це фраза, яка маніпулює, да? Матриця зовні, вона через неї з вами маніпулює. Е, яким чином? Тому що коли стаєте ви на духовний шлях, істинний свій душі, ось цей е, певний етап, так називаємий темної ночі душі, е, коли відмирає ваше его, у вас руйнується абсолютно все. І тоді ми починаємо впадати в паніку, і тут матриця ще більше підключається, починає зовні маячити, ну ти ж такий духовний, то чого ти не маєш грошей, чого ти постійно в обнуленні якомусь знаходишся, чого там ти не можеш дозволити собі поїхати там на якісь дорогі ретрити, там, чи кудись там відпочити, чи ще щось. І воно цим починає тиснути на ці точки болючі, тому що, дивіться, сам процес ось цього пробудження внутрішнього, він так відбувається. І завдання кожного з вас внутрішньо не здатися в цей період, не здатися і не зійти з цього шляху. Чому воно все починає руйнуватися і таке враження, що ви дійсно стаєте просто самою бідною людиною? <laughs> Тому що весь цей час до цього, да, всі роки, які ми жили, ми жили в проекції обману, вигоди, маніпуляції. І для того, щоб перейти на нову гілку реальності, в своє призначення, в свою реалізацію, в істинні відносини, в божественний фінансовий потік, да, який ти пропускаєш через себе, все старе, воно мусить зруйнуватися просто вщент. До фундамента все підчищується. Абсолютно до фундамента, до такого нуля все підчищається. І тільки від того нуля потім ви стаєте кристально чистими. Ви стаєте чесними з собою. Ось ці всі проекції, ці всі ілюзії, вони починають руйнуватися. І просто ось почуйте, не треба здаватися в ці моменти, не треба опускати руки, тому що в ці моменти прокидається ваша сила, вона взращується, ось ця ваша сила духу. Да? Коли ви починаєте внутрішньому відчуттю вірити, довіряти і йти за ним, да, вірити йому набагато більше, чим зовнішній картинці, яка показується для ваших очей.
І дуже важливо м- навчитися в цю зовнішню картинку не вірити на оцьому етапі такому складному, да, коли йде ось ця, ось цей такий прохід темний, да, коли ти просто знаходишся в такому темному тунелі, і ти, тобі здається, що ти не бачиш в кінці цього тунеля ніякого світла, ніякого просвітлення, просто не видно його. І тут важливо, прям, знаєте, здаватися. І тут більше йде внутрішня робота. Не так зовнішня, да, як внутрішня. Нам ще так само нав'язується те, що внутрішня, да, обесцінюється ось ця внутрішня робота. Тому що внутрішня робота – це також дія. Внутрішня робота – це також вибір. Внутрішня робота – це також ваш фокус уваги. І внутрішня, внутрішня робота – це також ваша енергія, яку ви направляєте всередину себе. І повірте, для того, щоб всередині себе навести порядок, потрібно дуже багато енергії. Тому, звичайно, зовні воно все буде руйнуватися і все буде здаватися, да? Е, ну, тобто ось ця така ідеальна картинка духовності, про яку говорять, що коли ти йдеш на духовний шлях, в тебе матерія, там все появляється, все ідеально так стає, там все так класно, да? А, а ти стикаєшся з такою реальністю, коли все навпаки відбувається. Все починає руйнуватися. І так має бути. Так має бути, просто довіртеся цьому процесу і не вірте тому, що говорять вам зовні, що нав'язують вам зовні. Тому що то неправда. В вашій реальності, реальності проявлена матриця через ваших людей, через ваших близьких, через ваших рідних буде е, настільки сильно вас заманювати, щоб ви знов повернулися в зовнішню реальність, щоб ви знов на неї зреагували, щоб ви знов попалися в ось ці заманушки, да? Е, щоб ви знов повелися на гарні картинки, щоб ви знов повелися на зовнішнє, для того, щоб ви відволіклися від свого внутрішнього. І просто знайте, що цей етап, він все рівно, рано чи пізно він закінчиться. І ви побачите це світло в кінці тунеля. Ви його побачите, і ви почнете просто за ним далі бігти. Бігти через своє внутрішнє відчуття, просто летіти до нього. І далі з кожним разом буде ставати все легше і легше, тому що ви вже будете навіть відрізняти, де вам нав'язуються, а де істинно вам потрібно туди зайти. Ви будете чітко це відчувати, ви будете чітко бачити цю різницю, ви будете відчувати різницю між цими вібраціями.
Вона дуже відчувається, дуже сильно, що вам не треба навіть нікого з боку, ніякого, знаєте, радника, який вам допоможе, підскаже щось, ви будете самі це все просто знати. Напряму ви будете це відчувати.